Ми тут з п'ятнадцятого року, ну, іменно в модульному містечку, а так ми з чотирнадцятого, як почалась війна. Зараз у модульному містечку проживає тридцять сім людей.
І діти є, да?
І дітки, да, ну, діток около п'ятнадцяти у нас где-то діточок. У нас есть и собачка, и кошечка. Ну, скажите, кто, например, прийме з нашим, <laughs> как говорится, со всем этим, що ми нажили, не каждый ще прийме. І чому я даже и не пыталась найти, но меня це, ну, устраивает. Здесь жити, тому що мене, ну, ніхто не трогает, я плачу. Здесь я сама себе хозяйка.
Я тут е, зі, зі, своєю дит- зі своїми дітьми, ну, з, проживаю з січня п'ятнадцятого року. А як я можу працювати? У мене старша навчається онлайн от зараз, та, від е, школи з Донбасу. Малої три роки. І са- ну, садки, школи не працюють. Кожен раз я після, коли роботодавці взнавали, що я мати-одиначка, переселенка, що в мене ні на кого полишити дитину, мені так і казали: ваша дитина буде хворіти, будете з нею на довідках, е, нам такого робітника не треба. Мені завжди відмовляли, на жаль.
Я с Бахмута. У меня два дома, меня разбило полностью. Вы знаете, что там в Бахмуте творится. Я осталась без ничего. Мне дали вот здесь жилье. Ну, как я вам сказать? Я не могу сказать, что я недовольная. Да, война сейчас идет. Воды горячей тут нету. Потому что тут сначала закрывали, потом открыли нам этот дом. А так э, у нас все есть. Туалет есть, вода холодная есть, тепло есть. Ну, что могу еще сказать?
Перевірка була всіх тринадцяти цих модульних будиночків. Через обстріли були пошкоджені цілісність стель, стін, коли була порушена цілісність щілини і все ж дійсно щури і миші залазили, бо їм треба було до чого погодуватися. Пліснява, так, тому що все ж воно розрушене, цілісність порушена, і воно і грибок, і пліснява, всі стіни, всі потолок є з даним ефектом. Висновки комісії і по технічному, і по санітарно-гігієнічному стану. Ці будиночки непридатні для проживання.
Зараз будинки знаходяться на балансі комунального підприємства «Харківспецбуд». Ми, як можемо, підтримуємо належний стан цих будинків, але це за, за рахунок того, що срок експлуатації вже вийшов, це дуже важко зробити. Перша причина, чому ці будинки знаходяться в аварійному стані, це порушена герметичність цих будинків, тому що просадка ґрунтів є, це призводить до небезпечної експлуатації електромереж, це постійне залиття водою.
Хто міг, той ремонтував. Хто, ну, побачив, що в таких умовах, ну, не зможе жити, то тобто тут по сусідам, по знайомим, то десь у Харкові попросилися.
У меня свой дом, мыши каждую осень и каждую весну мыши. Да, и у нас э, иногда появляются, и крысы появляются. Но это же ничего не значит, что нас выселять отсюда.
Ну, які умови? Е, Ви ж розумієте, вже ж е, йому десять років. О, Ви ж, е, ну, якщо ви приїжджали раніше, о, та ж сама проблематичність була у чому, що вони предназначені були на три роки. Що все з ладу, наприклад, все відходить.
Нинішнє обстеження, за словами директора міськдепартаменту житлово-комунального господарства Олексія Топчія, триватиме ще кілька тижнів. Але вже двадцятого травня прес-служба міськради з посиланням на міського голову Ігоря Терехова повідомила на офіційному сайті мерії: переселенців, які досі живуть у модульному містечку, відселять у гуртожитки. Коли це зроблять, у повідомленні не зазначено.